Вітаю вас! Ви дивитесь «Правоохоронець» – програму про розкриття резонансних злочинів та щоденну роботу працівників міліції Львівщини. У Львові затримали псевдоміліціонера. Чоловік шукав раніше засуджених громадян, представлявся працівником УБОЗу і вимагав у них гроші. Липовий міліціонер погрожував людям, які раніше мали проблеми із законом. Казав, що затримає їх і знайде за що притягнути до відповідальності. Затримали псевдоміліціонера на гарячому під час передачі йому тисячі доларів. Зловмиснику загрожує до семи років ув'язнення. Ціна питання більше восьми тисяч доларів. Саме таку суму вимагали посадовці Винниківської міськради за вирішення земельних питань. Як затримували зловмисників, побачите у наступному сюжеті. На Львівщині затримали двох посадовців та їхнього спільника. Спритники вимагали хабар за вирішення земельних питань. Зловмисників упіймали під час передачі грошей на територію одного з підприємств у місті Винники. Як встановили правоохоронці, цього разу ціна питання сягала кількох тисяч зелених, а саме вісім тисяч вісімсот доларів. Речові докази вилучено, проти посадовців порушили карну справу. Наразі їх затримали, зараз вирішується питання про їхній арешт. Підприємливим чиновникам загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення.
Була затримана група в складі трьох чоловік, це двоє посадових осіб Винниківської міської ради і також посередник, який безпосередньо отримав та передавав вищевказані гроші. Суми хабарів вони отримували, вимагали та отримали від місцевих жителів за вирішення земельних питань.
На хабарі упіймали сільського голову. Службовець просив п'ять тисяч гривень за видачу дозвільних документів на встановлення та відкриття кіосків для продажу хлібобулочних виробів та побутової хімії. Сільського голову затримали на гарячому під час одержання частини хабара – чотирьох тисяч гривень. Щодо чиновника прокуратурою порушено кримінальну справу. За такий злочин передбачене покарання – позбавлення волі від п'яти до десяти років. До управління боротьби з організованою злочинністю надійшла інформація, що у Львів з метою збуту великої партії героїну прибув тридцятип'ятилітній мешканець Житомирської області. Окрім того, чоловік має при собі вогнепальну зброю. Правоохоронці затримали наркоторгівця з кілограмом героїну. Чоловік саме повертався зі Львова після невдалої спроби реалізувати наркотики.
Для перехоплення автівки виїхали працівники міліції. Згодом правоохоронці помітили автомобіль, вказаний в орієнтуванні, який рухався у напрямку міста Буськ. Було прийнято рішення затримати водія. В одному із сіл авто зупинилось на залізничному переїзді. До нього підійшли працівники міліції та, пред'явивши службові посвідчення, попросили водія вийти з машини. Чоловік проігнорував прохання.
Зловмисник, знаходячись за кермом автомобіля, почав діяти неадекватно, тобто він, хоча й був заблокований Маш- Автомобілями, які знаходилися і спереді, і ззаді, і збоку його, знову ж таки почав агресивно е, шляхом пошкодження автомобілів, які були спереду і ззаду, вирвався з так званої цієї пастки і почав е, втікати.
Правоохоронці почали переслідувати втікача та здійснили кілька пострілів по колесах автівки. Одне вдалося пошкодити. Утікач з'їхав у поле і, проїхавши триста метрів, зупинився. Водій вибіг з авто.
Втікав з автомобіля він уже з рушницею, яка була оголена, в принципі, при, при ньому були е, мисливські патрони, тобто зловмисник був готовий чинити опір. Однак завдяки професійним діям зловмисник був затриманий.
При огляді автівки виявили три поліетиленові пакети із порошкоподібною речовиною світло-коричневого кольору. Як пояснив чоловік, у пакетах кілограм героїну, який належить йому і який він намагався збути у Львові. Проти наркоділка вже порушили кримінальну справу.
Цей наркокур'єр, е, особа, яка вже тривалий час може займатися незаконним обігом наркотичних засобів. На сьогоднішній день проводяться заходи по встановленню його спільників, джерело походження вказаного наркотику перевіряється, проводяться інші заходи.
Упіймали тридцятирічного таксиста, якого підозрюють у вчиненні низки автовикрадень. За інформацією правоохоронців, зловмисник скоїв щонайменше три такі злочини. Автозлодій викрадав виключно мікроавтобуси, полював на машини уночі, обирав лише ті автівки, що не були обладнані охоронною сигналізацією. Затримали чоловіка у його помешканні у місті Бориславі. Оперативникам вже вдалося розшукати один із викрадених мікроавтобусів – «Форд Транзит». Зловмисник переховував його у автовідстійнику, що знаходився на околицях Борислава. Поруч була автомайстерня, де правоохоронці знайшли чимало запчастин із викрадених машин. Проти таксиста-автозлодія порушили кримінальну справу. За вчинення цього злочину зловмиснику загрожує від п'яти до восьми років за ґратами. Правоохоронці припинили розкрадання вугілля з однієї із шахт на Львівщині. Працівники міліції затримали вантажівку, яка незаконно вивозила за межі підприємства дванадцять тонн вугілля вартістю більше п'яти тисяч гривень. За цим фактом вже порушена кримінальна справа. У Львові затримали підпільного зброяра. Чоловік виготовляв стволи просто у себе вдома. Львівські оперативники затримали чоловіка, який виготовляв у себе в квартирі зброю. шістдесятидвохрічного пенсіонера зупинили на вулиці Городоцькій, неподалік його дому. При собі він уже мав заряджений саморобний револьвер. У квартирі затриманого правоохоронці виявили та вилучили справжній арсенал. Саморобний пістолет, різні частини до ударно-спускових механізмів стрілецької зброї, магазин до карабіну, а також більше п'яти сотень набоїв різного калібру. Було тут і спеціальне устаткування, за допомогою якого умілець майстрував зброю.
Робив взагалі з метою полювання.
Е, Часом от навіть в мене були такі випадки, отой маленький пістолетик, що в мене вилучили, я його взагалі хотів е, зробити для самозахисту.
Окрім цього, у квартирі також виявили саморобний кастет, який чоловік виготовив самотужки, та два арбалети. Весь цей арсенал уже скерували на дослідження. Проти підпільного зброяра порушили кримінальну справу. Чоловіку загрожує від двох до п'яти років позбавлення волі. Оперативники викрили підпільний зал ігрових автоматів, що діяв у Яворові. Під час огляду міліціонери виявили та вилучили двадцять два одноруких бандити, а також денну виручку майже дві тисячі гривень. Знайшли також записники, у яких адміністратори справно нотували усі прибутки. За цим фактом вже порушено кримінальну справу. Правоохоронці ж застерігають, за вчинення цього злочину передбачено чималий штраф. Якщо ж особу вже раніше судили за заняття такою діяльністю, тоді їй загрожуватиме до п'яти років обмеження волі. У головному управлінні міліції Львівщини урочисто відзначили День захисника вітчизни. Головний міліціонер області привітав зі святом ветеранів та вручив перші офіцерські погони чотирнадцятьом правоохоронцям. У головному управлінні міліції Львівщини відбулись урочистості з нагоди Дня захисника вітчизни. Керівник главку привітав усіх присутніх зі святом та наголосив на тому, що захист вітчизни завжди був почесним та священним обов'язком. Керівник обласного управління міліції зазначив, що молоде покоління не має права забувати, якою ціною здобуто мир на нашій землі. Усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих ветеранів та правоохоронців. Після цього генерал-майор міліції Олександр Рудяк висловив сподівання, що зв'язок між старшим поколінням та молоддю не втрачатиметься, і фронтовики та ветерани передаватимуть наступникам свій досвід та традиції. Цього дня чотирнадцять працівників міліції отримали від керівника главку свої перші офіцерські погони. Окрім того, Олександр Рудяк вручив нагрудні знаки та почесні грамоти кращим правоохоронцям. Звертаючись до ветеранів, головний міліціонер області побажав їм якнайдовше залишатися у строю та урочисто вручив почесні грамоти. А тепер інформація про тих, кого розшукує міліція.
Допоможіть розшукати безвісти зниклого двадцятидев'ятирічного Романа Ячишина, мешканця Львова, вулиці Тернопільської. Чоловік був одягнений у чорне коротке кашемірове пальто, чорну в'язану шапку, джинси та гольф, взутий в чорні шкіряні черевики на замку. дванадцятого лютого вийшов з дому та досі не повернувся сорокавосьмирічний Тарас Іванів. Прикмети чоловіка – зріст сто вісімдесят сім сантиметрів, міцної статури, волосся коротке, чорне з залисинами, має вуса та шрам на носі. Був одягнений у коричневу дублянку, чорну шапку, бежевий светр, джинси, взутий в світло-коричневі черевики на шнурівках. Працівники Сихівського райвідділу розшукують безвісти зниклого тридцятип'ятилітнього Михайла Новохатнього, мешканця Львова, вулиці Григоренка. Чоловік був одягнений у чорну кашемірову куртку з капюшоном та чорні штани. Востаннє зниклого бачили поряд з магазином «Рукавичка» на вулиці Луганській у Львові. Всі, хто має інформацію про зниклих, телефонуйте сто два.
Березень дві тисячі сьомого року. Вінниця. До міліції надійшло повідомлення, що під час бійки у дискоклубі по вулиці Богуна одного хлопця убили, а другого тяжко поранили. Ярослав Зубик розшукується за вбивство, скоєне разом із спільником, якого вже затримали і засудили. Тим часом Зубик і досі переховується серед нас. Він тривалий час був під наглядом міліції як кишеньковий злодій. Його не раз затримували за хуліганство. Зубик активний, нахабний, хитрий та підступний, легко входить у довіру, тому вкрай небезпечний. Він швидше за все і тепер промишляє як кишеньковий злодій у великому місті. Але найстрашніше те, що він може убивати. Доки він на волі, він становить неабияку загрозу для нас з вами. Якщо ви знаєте, де живе тепер Ярослав Зубик або де його можна знайти, будь ласка, телефонуйте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо. Липень дві тисячі десятого року. Донецька область, місто Маріуполь. У будинку по бульвару Шевченка невідомий чоловік підступно зґвалтував чотирирічну дівчинку. У процесі слідства було встановлено особу зловмисника. Олександр Костяєв, тридцять один рік, уродженець та мешканець Маріуполя. Скориставшись довірливістю та наївністю маленької дитини, він грубо та підступно поглумився з неї. Одразу після скоєння злочину він втік і тепер переховується серед нас з вами. Костяєв високий на зріст, середньої статури, обличчя жовтувате, очі темні, зуби щербаті, на обличчі під правим оком шрам. Костяєв цинічний, немилосердний, хитрий і підступний зловмисник. Він вкрай небезпечний для наших дітей. І тому, якщо ви знаєте, де може перебувати Олександр Костяєв, будь ласка, негайно зателефонуйте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
На сьогодні це всі новини. Більше, як завжди, читайте на нашому сайті. А я прощаюся з вами, зустрінемось за тиждень.
Швидкі і непомітні. Озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.